Рокитно, ось автобус, тут автостанція. І автобус нас привозить сюди. А дорога, ще ж якби дорога стояла не 10 рублів, а в нас дорога 200 рублів, да.
Дидо. У нас 200 гривень дорога. Да. Учора цілий день збирались, позавчора цілий день збирались.
Починаємо. Да. Поранка.
<laughs>
А ви на перший тур виборів ходили, голосували?
Ходили.
Ваш кандидат пройшов чи не пройшов?
Ні, я викреслила всіх.
Всіх викреслили, а ви?
А мій пройшов.
Хто зна за кого голосувати? І той не кандидат, і той не кандидат.
Я не знаю, Порошенко себе показав вже, а Зеленський молодий. Ну, хочеться вірити. Страшно.
Страшно?
Да.
Чого?
Ну, людина, да.
Молодий. Ну, просто, знаєте, ми привикли вже до так більш.
Він нічого не обіцяє, що він там виповнить чи що не виповнить.
Виступає, слухаю, Порошенко виступає. Тепер він уже розказує, що треба. Почув він людей, як вибори пройшли. Ні, я не кажу, що нічого зроблено, певно, щось зроблено. Да. Але що іменно для таких, як ми, дуже мало зроблено. А про Зеленського що думаю? Ну, я не знаю, <laughs> наче мені хотілося, щоб уже якась нова людина стала. І не то, що він там чи комік, чи як там, чи він там обзиває його, не в тому, не в тому. Ну, от щось я, ну, якесь у мене таке, ну, внутрішнє якась така безпокойство якесь таке внутрішнє, ну, не знаю я.
Как? Я не знаю, за кого вы, но я тоже за Порошенко.
А я против Порошенка.
Нет, я вам хочу сказать, в каком смысле.
Так, він красиво говорить.
За то, что...
Женщина, не хочу слушать вас.
Нет, я тоже бы.
А чо?
Не хочу слушать.
Ну, так, а Зеленский, подождите, а Зеленский?
Він красиво говорить. Щас, послухайте, він зараз говорить, я почув. А 5 років він чув?
А вы думаете, Зеленский будет лучше?
А 5 років він не чув?
Нет, правильно.
Ви за Порошенка?
От плохо.
Я вообще за Порошенко, да.
Угу.
Но Зеленский тоже, это игра слов.
Я вам хочу
Это не
Я
сказати, я теж за
игра.
все, я
А
Порошенка.
не хочу,
чого?
Боже, руки
Розкажіть.
А
забув
потому, да,
чого розкажіть?
вже.
потому что это игра.
Тому що він прийшов на голу казну і обезоружену армію.
Ой, ну надоїла, чуєте, ну,
І зробив добре?
Да, да.
Нет, это про Зеленского.
я не знаю. По-перше, щоб не було війни, щоб закінчилося це все. Хочеться цього. Ну, великі надії Ну, великі надії на нового кандидата.
Тобто головне мир.
Ну як це так? Ну оце ти реві, це соцполітика, так ну як так зробити оце людям пенсію? 699 добавив, а вже 720, то це що вже, мені не треба. І ці люди мінімальна, я розумію, що людям треба вже так мінімальна, а я проробила на 200 гривень, получаю більше, ті, що люди зовсім малий стаж. Ну то це нормально, це ж ненормально.
Ну, ми думаємо, щоб людям краще жилося, треба, щоб була заробітня плата хороша, по-перше, робота, щоб була людям. Де ті заводи, фабрики подівалися, що немає їх. І Зеленський построїть нам, і Порошенко построїть фабрики. Вони тільки наживаються для себе, ну не для людей вони нічого, ні один не мислить. Ні один. Уже всі були президентами.
Ми хочемо будущого для наших дітей і внуків, доброго будущого.
Да.
Ця політика, я в її не дуже розумію в цій політиці. Це Росія, ця війна, скільки ж можна цій війні вже люди гинуть, ну скільки це ж, може б і правда якісь переговори, цей не хоче йти, той не хоче поступатися.
Був той Майдан. Чого ж війна не кончилася? Там люди гинуть, молоді хлопці, молоді чоловіки, в них сім'ї, діти.
Угу.
А чого ж вони не поїде ні один депутат туди?
Ні, і не пошле свого сина туди.
Чого ж їхні скільки тих депутатів? 450? Чого з них половина не поїде в Москву і з Путіном не договориться?
35, 35. Скільки вам?
Хіба він що, не людина чи що? Хай підуть і побалакають з ним.
Та балакають же.
А то Бойко один поїхав, побалакав, то його ще й винуватим обробили, що він у Москву поїхав. Він пізно поїхав, діти.
А як можна дружити? Ну як можна з Росією дружити після цього всього, що зроблено?
Фашисти.
Як можна простити оцих моряків, які зараз сидять уже почти скільки, я щось забула.
З листопада.
Надії взагалі-то я ніякої не маю. Думала за одного, думала за другого, і зараз і туди, і туди, і я ще не можу вирішити як.
Наприклад, би я пішла і отуди тільки, щоб всі восстали і всі пішли б. І я й попереду йшла б.
З плаката.
І з вилами вперед. Бо їх тільки на вила треба штрикати у тих депутатів. Чи будуть ті зміни, чи не будуть, ми побачимо.
Ні, вони будуть, ну смотря в яку сторону воно піде все.
Ну, а в яку? Думаєте, в гіршу сторону може піти щось?
Ну, дивіться, ось з мая місяця, кажуть, газ подорожає.
Ні, я не думаю. У нас молодь дуже розумна, і я не думаю, що піде щось у другу погану сторону. Я думаю, що все-таки переможе хороше все, да.
Що буде краще?